Вітаю всіх, шановні глядачі! Це в нас Імперія Пазлів, а я Lana Moon. І це мій третій день боїв у турнірі «Міцне підсилення» серед четвірок без червоних. Давайте оборону перевіримо з Мієлікою по центру. І в такому вигляді Гріма я перший раз теж виставила. Богарт в мене, ну, нещодавно, от я його викачала. І це оборона імбова. <laughs> Дивіться, раз, два, три, тільки поразки і багато перемог. Але з атаками в мене все не дуже добре. Як бачите, в мене вже три спроби було, і остання, мабуть, сьогодні таки відбудеться, і я зазвичай не викупляюся. І сьогодні теж навряд чи. Собі вангувала, що буду в топі двадцять п'ять, врешті-решт, навіть якщо не викуплюся. Але ж, бачите, я вже в топі двадцять п'ять, а ще попереду, ну, три дні, так, а, ну, сьогодні ще два, тож навряд чи, навряд чи буде топ двадцять п'ять, скоріш за все, топ п'ятдесят, ну, якщо не викуплюся. Дуже складно буде пробити мультяшного Меліндора. У мене такий теж є. Краще б, мабуть, моноколір було взяти, але не хочу так ризикувати. Давайте три два. Буде більше дамагу. О, те, що лікар прописав. Вау-вау-вау! Але, бачите, не так то і складно виявилося. Тікс. Тікс. Просто забути про нього. У. Тікс. Воу-воу-воу! Оце так. Слухайте, можна тут зібрати кріс, але не хочу з таких причин, що зарядиться цей відлікує, а ми повинні влупашити ось цих двох. Ну, треба ж не добито. Давай тебе. Критично. Супер. Так, ну і все. Ну і все. Так, так. Оу. Тиш, тиш. Ну, швиденько. Розібралися.
Так. Попереду ще ліга в мене, а потім ще й ввечері стрім буде у двадцять третій тридцять. Одразу вас запрошую. Так, залишимо ось це. Ну, давайте. Спробуємо. Норм. Так, трохи комбо знизу. Дефіол. Раз, два, три. Є три жовті трійки. Цього замало? Ой, знову не віджала паузу. Ну, якась фігня. Коротше, що? Тільки що ультанув Хутао, він добив ось цього Гріфіна, і потім тичка і долупашили Кедмана. Я нікого ще не змогла зарядити. Поле просто перетасувалося само, бо, коротше, не було ходу. Гаразд, так. Ну, все, коротше, я не буду. Я не змогла зелених жодного зарядити. Так, ну що, все. Буде, скоріш за все, топ п'ятдесят. Ну, тобто, не скоріш за все, а буде. Викуплятися я не хочу. Ну, тратити сімдесят п'ять крісів на одну тризіркову ефірку, щоб більше дали. Та ну, коротше. Ладно, на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, за контент, за мою працю. Мені буде приємно. А вам бажаю дійти до кінця, навіть якщо викупитися і отримати класний лут. Ось, на цьому все. Слава Україні! Донатимо на наші Збройні Сили. Слава та і подяка шана нашим героям та героїням. Все, побачимося.